Вітаю, друзі, я Віталій Голубів, засновник школи універсального журналіста. Сьогодні понеділок, 12 серпня 2024 року, і я записую перевірку роботи на відео. Буду зупинятися в тих місцях, де робитиму виправлення чи якісь коментарі, і е, буду пояснювати свої дії. Отже, у нас на екрані перша робота, яку я перевірятиму на відео її авторка Софія Дмитрієва. Софія навчається в нас уже на поглибленому курсі школи універсального журналіста. І ось та робота, яку вона запропонувала перевірити саме у відеоформаті. Буду зачитувати текст в голос і зупинятись там, де потрібно: назва Підприємництво по-українськи. Успіх у бізнесі починається з людяності та дбайливого ставлення до кожного працівника і клієнта. Так починає інтерв'ю мій батько Олег Миколайович Дмитрієв. Він є директором фірми, яка спрямована на торгівлю будівельними матеріалами. Ось тут зупинюсь. Мені трішки не подобається цей зворот фірми, яка спрямована на торгівлю. А мені здається, що так. Такий вираз спрямована на щось. Більше підійде до іменника діяльність. Діяльність на щось спрямована, зусилля на щось спрямовані. А от стосовно фірми, тут можна сказати простіше. Ну, наприклад, фірми, яка займається торгівлею будівельними матеріалами, або фірми, яка спеціалізується на торгівлі будівельними матеріалами, або, як варіант, ще простіше. Яка торгує будівельними матеріалами, або яка продає будівельні матеріали. Дивіться, замість спрямована на торгівлю будівельними матеріалами 1, 2, 3, 4, 5, 5 слів. Ми напишемо продає будівельні матеріали. Тобто, оці варіанти, які я запропонував, вони всі рівноправні, можливі, але я обрав от такий найпростіший такий, знаєте, який, як кажуть, лежить на поверхні. Ідемо далі. Також тато є співвласником готельно-ресторанного комплексу під Одесою. Отож зануримося у світ підприємництва разом із Олегом Миколаєвичем. Тут я приберу кому після слова Отож. Річ у тім, що слова Тож і Отож, на відміну від отже, не є вставними, тому кома після них не ставиться. Так, тут прибрав кому. Ну, тут знаєте, якщо би я ще захотів трішечки так поприскіпуватися, то я би поставив під сумнів, доцільність знаку оклику в цьому реченні. Отож, зануримося у світ підприємництва разом із Олегом Миколайовичем. Мені здається, все таки це не заклик. Такий знаєте до читача, який виражає певну таку сильну емоцію. А це просто звичайне розповідне речення, тобто ми по суті просто пояснюємо те, що ми зараз тут робимо. А зануримося у світ підприємництва разом із Олегом Миколаєвичем. Ну але в цьому випадку я можливо і не робитиму виправлення, тому що якщо от на початку там кома, вона ну просто не потрібна, і все, то стосовно знаку оклику, його наявність не є помилковою, це вже просто. Знаєте, справа смаку. Хто от постійно стежить за тим, як я коментую результати перевірки роботи учнів школи універсального журналіста, можливо, помітив, що я зазвичай раджу не зловживати знаком оклику, а тим більше трьома знаками оклику. Взагалі, в тексті от такого обсягу, як типові роботи наших учнів, там в межах двох тисяч символів із пробілами. Один знак оклику на текст ну це загалом ну, максимально, максимально допустима кількість. Добре, залишимо знак оклику, йдемо далі. Тату, які виклики ти подолав на своєму шляху. Основна проблема, з якою я стикався конкуренція. У такі моменти наша фірма об'єднувалася з партнерами. Ми зверталися до антимонопольного комітету. Тут внизу бачимо, є пояснення: антимонопольний комітет України, державний орган, що має забезпечувати захист доброчесної конкуренції серед підприємців. Чудово! Я відчув, наскільки великим, це я вже повернувся знову до основного тексту. Я відчув, наскільки великим є попит на якісні матеріали для будівництва в Україні. Зрозумів, що можу зробити внесок у розвиток цієї галузі. Які зараз перспективи розвитку готельно-ресторанного бізнесу на Одещині? Перспективи розвитку такого бізнесу в нашому регіоні є досить складними. Потрібно враховувати те, що триває повномасштабна війна. Через російські обстріли кількість туристів значно зменшилася. Але потрібно вдосконалювати якість обслуговування, щоб залишатися успішними навіть у цей складний час. Я вірю, що після перемоги українці та туристи з усього світу подорожуватимуть Україною, і такий бізнес буде актуальним та затребуваним. Чи займаєшся ти рекламою свого бізнесу? Так, у нас є маркетологи, які займаються рекламою в соціальних мережах, беруть участь у заходах. Головні правила, які ти визначив під час розвитку свого бізнесу: порядність і відповідальність. Потрібно слухати, що хоче і виконувати обіцянки. Ось це я вважаю найважливішим. Які ти можеш дати поради підприємцям-початківцям? У період повномасштабної війни складно відкривати бізнес. У часи, коли я починав свою справу, було простіше. Зараз такий час, що якщо власна справа не приносить прибуток, то я кажу: якщо не в мінус, то вже добре. Ось тут зупинимося, дивіться. Тут мені здається, от друге речення можна було би трішечки знову ж таки спростити, скоротити. Замість у часи, коли я починав свою справу, можна просто коли я починав свою справу. Тим більше, що далі, от у наступному реченні, теж вживається слово час. Зараз такий час, отже, в одному реченні часи, в іншому час. А ми радимо загалом уникати повторення однакових та спільнокореневих слів як у межах одного речення, так і в суміжних. Тому тут я би просто спростив, оскільки от наявність цих слів у часи не є принциповою для розуміння змісту тексту. Просто коли я починав свою справу, було простіше. Продовжимо. Зараз такий час, це я вже речення читав. Що якщо, власне, справа не приносить прибуток, то я кажу: якщо не в мінус, то вже добре. Так, ось тут ми зупинились і читатиму далі. Потрібно зважити всі ризики, бо це фінансова відповідальність. Я б порадив аналізовувати ринок. Аналізувати, аналізувати виправлю. Аналізувати. Так, буде правильно аналізувати ринок. Прислуховуватися до клієнтів і з розумом розпоряджатися грошима. Власне, розмова закінчилася. Далі вже коментар Софії. Інтерв'ю відкрило мені цікаві аспекти ведення бізнесу. Незважаючи на виклики, потрібно вірити в майбутнє та розвивати свої проєкти. Підприємці важливі. Я теж вважаю, що важливо висвітлювати досвід розвитку бізнесу в Україні, і мені надзвичайно подобається те, що Софія для розмови обрала свого тата. Знаєте, інколи от про людей, які поряд з нами, якраз складніше можливо написати, чим про тих, хто далеко, бо ми їх ну, постійно бачимо, постійно з ними взаємодіємо. І інколи знаєте, важко так трішки відійти в пік і подивитися на людину, яка поряд з нами. Живе з нами в одній громаді, в одному населеному пункті, чи навіть в одному будинку, ну, як на носія певної експертності, певного досвіду знань, які були би цікаві широкому читачеві. Але потрібно розповідати про тих людей, які поряд із нами, і е, потрібно вміти от бачити досвід, е, е, відчувати інтерес до тих людей, ну, які живуть поряд із нами. Тому що, ну, не всі, знаєте, зірки, а тільки ті, які далеко. Недарма навіть на всеукраїнському конкурсі я журналіст, тут багато років була в нас така тема, цікавий поряд. Тобто це особливий талант потрібен для того, щоб оце цікавий поряд з собою дійсно побачити. Софія Молодець, що взяла інтерв'ю в тата, що розповіла про досвід розвитку підприємницької діяльності. Я високо ціную цю роботу. А якщо ви побачите, тут от скільки виправлень я зробив буквально 1, 2, 3, 4 таких невеличких, тобто ну, робота виконана доволі якісно на доволі високому рівні. Ну, зрештою, якщо вже говорити про вимоги до цього тексту саме як до журналістського матеріалу, то, звичайно, заголовок міг би бути таким більш, таким, знаєте, прицільним. Таким більш оригінальним, щоб ну, було зрозуміло, що він стосується саме цього матеріалу, тому що ну, підприємництво по-українськи, так можна назвати текст, і скажімо, про роботу нової пошти. Про роботу, наприклад, там, якоїсь хлібопекарні там, чи банківської установи, а, чи курсів іноземних мов. Ну, зрештою, навіть, от і, і не навіть, а точно про нашу школу універсального журналіста теж текст можна було б назвати підприємництво по-українськи. Тобто, ну, все правильно, ніби але немає якоїсь родзинки. Я би, скажімо, якусь фразу а, тата Софійного і співрозмовника винісу Захоловок, тобто такий застосував цитатний тип назви. У матеріалах наших курсів є про різні види заголовків, і, зокрема, про те, що в інтерв'ю часто використовується цитатний тип заголовку. Тобто ми беремо ім'я прізвище людини, двокрапка, і далі якусь яскраву цитату із тексту. Або, скажімо, ну, тут родзинка в чому, що готельний бізнес на Одещині під час війни. Коли ну, ск складно його розвивати, можливо, от, е з цим можна було би теж е якимось чином погратися і винести в заголовок. Тобто, або цитату, або саме м ту специфіку, яка вирізняє саме цей вид підприємництва. Ось, тобто тоді би, ну, текст би виглядав оригінальніше. Можливо, Софія навіть от, е подумає. І сама мені запропонує, я зараз не буду виправляти, просто так кольором позначу, що тут можна було би спробувати погратися із заголовком. Можливо, вона сама запропонує ну, мені якісь варіанти. Ми вже на сайті опублікуємо цю роботу під тим заголовком, який узгодимо разом із Софією. Ось така відеоперевірка. Роботи. Якщо ви навчаєтеся в школі універсального журналіста і бажаєте, щоб і ваш твір я перевірив на відео, то нагадаю, для цього достатньо просто, коли надсилаєте роботу на перевірку, додати в електронному листі прошу перевірити на відео. Дякую за те, що переглянули нашу відеоперевірку. А хто дивився, але ще не навчається у школі універсального журналіста, запрошую до нас. Ми навчаємо старшокласників грамотно і переконливо висловлювати свої думки українською мовою та знайомимо з основами журналістики. Зрештою, журналістом стане не кожен, а українську мову потрібно знати і вивчати всім. До нових відеозустрічей!